Направду, нам важливо розуміти, що вони говорять, якщо від їхньої сторони звучать якісь заяви, тому що вони відіграють велику роль от в цьому нашому перемовному процесі. І коли Кіт Келлог каже про те, що ми взяли ось цих два документи, український і російський меморандуми, справді так ми називаємо його, і співставили їх, і кажуть, що ну, якщо от вдасться двом сторонам порозумітися і дійти якогось кінцевого стану, то, в принципі, все, про що вони кажуть, цей тривалий мир, він реальний. Ви сказали, що це досить ідеалістичний план Сполучених Штатів Америки, те, як вони бачать це. А як це буде виглядати далі? Нас будуть схиляти чимось поступитися, і ну, от що це можуть бути за поступки від нас, до чого будуть нас схиляти?
От ви говорите, що вони грають якусь велику роль в переговірному процесі. Вони ніякої ролі в переговірному процесі не грають. Тому що немає ніякого переговірного процесу. Ну, взяли вони український меморандум, який відзеркалює відомі класичні уявлення України про мир. І взяли вони російський меморандум, який відзеркалює відомі класичні заяви Росії про капітуляцію України. Що, це можна якось співмістити? Не можна. Що Росія зацікавлена у припиненні вогню в якійсь осяжній перспективі чи війни? Не зацікавлена. Ну, згадайте, будь ласка, під час президентства Байдена не було ніяких перемовин. Була допомога Україні і були санкції проти Росії. Це єдині інструменти, які дозволяють у майбутньому сподіватися на завершення війни. Перемовини на ніяке завершення війни не впливають. Перемовини відбуваються з двох причин. Перша причина – Росія готова їздити на ці перемовини саме для того, щоб давати Дональду Трампу можливість заморожувати будь-які нові санкції проти Росії і щоб підтримувати дипломатичний діалог між Трампом і Путіним. Україна змушена їздити на ці перемовини, тому що вона зацікавлена в тому, щоб санкції проти Росії посилювалися і зберігалися, і щоб Сполучені Штати надавали нам надалі військову підтримку. Якщо Сполучені Штати не будуть нам надавати військову підтримку і не будуть діяти по посиленню санкцій проти Росії, нам не потрібно буде їздити ні на які перемовини. Розумієте? Ми це робимо виключно для того, щоб утримати Трампа, як і наші європейські лідери, в колі лідерів демократичного світу. Тому що Дональд Трамп весь час намагається перебігти на інший бік. На бік диктатури і авторитаризму. І ми не хочемо, щоб Сполучені Штати стали союзником Росії і Китаю. Тому ми змушені виконувати якісь абсолютно маразматичні забаганки. Просто тому, щоб не дати Америці разом з Росією знищити Європу. Все. Єдине, що від нас залежить, це просто не давати йому можливості стати союзником Путіна. Бо треба чітко зрозуміти, він цього хоче. Іншого він не хоче, він просто не може. Він не диктатор. Він же сьогодні сказав, що він не король. Він цьому не радий, але він не диктатор. Він поки що президент демократичної країни. Хоча в наступні роки буде чимало спроб знищити демократію в Америці. Але я вам відразу скажу, спойлер, ці спроби зазнають краху.
І саме тому, що там багато людей, 63% американців підтримують нас. Він не може це ігнорувати.
Угу.
Він не може ігнорувати навіть думки серед власної партії, де чимало республіканців, сенаторів і конгресменів, членів Палати представників підтримують Україну. Інакше б не було більше 80 сенаторів за закон про нові серйозні санкції. Йому все це не подобається. Але він змушений рахуватися з людьми, які нашими приятелями є. І тому нам потрібно посилювати в Америці роботу з нашими друзями, щоб не дати можливість нашим ворогам в американській владі. І ми знаємо, хто найперший з цих ворогів. Знищити Україну разом з росіянами. От вам і вся відповідь на питання. Вона проста і прозора.
А хто найперший ворог в американській владі?
Я думаю, що людина після того, яка стала президентом Сполучених Штатів, фактично своєю діяльністю дала можливість Путіну посилити обстріли Росії української території, у зв'язку з чим у могилах опинилося чимало цивільних українських громадян, я вже не кажу про наших військових, тому що Путін посилив наступ за ці дні.
Ну, тобто ви на Трампа кажете.
Вона навряд чи може ще вважатися нашим головним другом.
Ну, це доволі такий глухий кут, те, про що ви кажете. Росія їздить на перемовини для того, щоб проти неї не посилювали санкції, а ми їздимо, щоб цього досягти. І тут питання в тому, ну і Трамп взагалі як не друг, так, до України. Ну, який може бути вихід з цього? Чи це перемовний процес на дуже багато років? Я тут, ну, зараз без якоїсь зайвого скажу, що, ну, направду те, про що ви казали, там ваші прогнози, я пам'ятаю, як ми в січні спілкувалися, і ви казали, що цей розхід між Трампом і Маском він буде, і це станеться там до літа, і, ну, направду ми це там спостерігали минулого тижня. І ще чимало таких прогнозів, які ви даєте, вони збуваються. Так як отут, як це буде далі виглядати, на вашу думку, пан Віталію?
Ну, можливо, нам удасться утримати статус-кво і так дожити до січня 2029 року. Це буде наша програма максимум, я сказав. А програма мінімум, звичайно, намагатися зробити щось все, щоб до 2029 року нам надали нову допомогу, щоб запровадили нові санкції проти Росії, щоб посилилася Європа.
Це вибори у Сполучених Штатах Америки ми маємо на увазі.
Але знову-таки на це потрібний час. Тому нам потрібно просто всім не випускати Дональда Трампа, тримати його за піджак. Чи за ще щось. Просто не давати йому можливості потрапити в якесь нехороше місце. Давайте вважати, що ми всі відповідаємо за його виховання. Що він має залишатися з хорошими людьми в правильному місці, в демократичному світі. Ми всі в цьому зацікавлені. До речі, Дональд Трамп теж має бути в цьому зацікавлений, тому що це його місце в історії. Як ви розумієте, поруч із Путіним місце в історії не знайдеш. Знайдеш тільки в дуже якомусь поганому місці своє місце. А якщо говорити з релігійної точки зору, то таким чином ми не даємо можливість Дональду Трампу потрапити до пекла.
Це ж теж дуже важлива місія кожної людини, яка думає про ближнього.
Президент Володимир Зеленський цього тижня теж говорив про санкції і в розмові з журналістами угорського видання він сказав про те, що однією з причин, чому Захід, він сказав про усіх наших партнерів, я так розумію, не посилюють санкції проти Росії, що, мовляв, нам треба виконати певну умову, і ця умова – це мобілізація з 18 років. А тут під словом «Захід» це і Сполучені Штати Америки, від нас це вимагають і Європа, пане Віталію, як ви гадаєте?
Я не думаю, що від нас хтось щось може вимагати з точки зору мобілізаційної політики. І вже точно мова йде не про посилення санкцій. Коли мова йшла про надання нових озброєнь, такі питання завжди були. Що ми вам готові дати нову зброю, але кому ми її даємо? Наскільки ваші збройні сили мають достатньо мобілізаційного потенціалу для того, щоб керуватися цією зброєю. Я думаю, що питання посилення мобілізації з будь-якого віку – це питання саме компетентності Збройних сил України. І воно вирішується не нашими союзниками, не президентом України, воно вирішується на подання Генерального штабу Збройних сил України. І я вам чесно скажу, я вважаю цю фразу передвиборчою. Проблема в тому, що величезна кількість політиків, в тому числі і президент Володимир Зеленський, весь час живуть виборами, яких може не бути в найближчі роки, в 20-ті, а може і в 30-ті роки 21-го сторіччя виборів не буде, а вони весь час поводять себе так, ну це взагалі інстинкт політика, ніби їм потрібно йти на вибори і зберігати якийсь електорат. Я вважаю, що ця теза помилкова, просто тому, що ти можеш з цим електоратом ніколи не зустрітися або зустрітися з ним на цвинтарі. Причому ти і сам можеш бути на цвинтарі, і електорат твій може бути на цвинтарі. В кращому разі ти сам можеш бути в еміграції, і електорат твій буде в еміграції. І для того, щоб такого не відбулося, для того, щоб українська держава продовжила існувати і українці колись отримали можливість в майбутньому за когось ще проголосувати, потрібні насамперед заходи по збереженню української державності. А без ефективних збройних сил збереження української державності не виглядає реальним, а реальним виглядає приєднання території сучасної України до складу Російської Федерації. І українському народу рано чи пізно доведеться все ж таки вирішити, чи готовий він свою територію приєднати до складу Російської Федерації, чи збирається він її захищати. І тут можливі різні заходи мобілізаційного характеру, про які я кажу вже роками. Що продовження війни на виснаження, а це довга війна. Ми живемо тільки четвертий рік. Війна на виснаження – це не 4 роки, а 10 чи 14 різної інтенсивності. Війна на виснаження передбачає дуже багато непопулярних для населення кроків і позбавлення населення ілюзій, що 3 роки – це довга війна. І коли ми перейдемо до розуміння справжньої довгої війни, причому росіяни дійсно готові до цієї війни, дійсно, Тому будемо ухвалювати інші заходи. Але з іншого боку, є ж і рішення, окрім мобілізаційного потенціалу, переведення економіки на військові рейки, посилення військово-промислового комплексу країни, розуміння того, що нам потрібно більше дронів, більше власної потужності ракетної, більше бомбосховищ, готуватися до нових серйозних ударів з боку Російської Федерації, тому що буде дронів більше, ракет більше, і їми вироблятися. Вони будуть завжди розглядати можливість ядерного удару. Це все реально. І нам до цього треба бути готовими. Нам теж треба готуватися до систем захисту проти таких дій. Тобто нам потрібний план майбутньої багаторічної війни. Якщо раптом ця війна закінчиться швидше, тому що у Росії не буде потенціалу, це буде бонус. Але ми маємо теж розуміти, що якщо війна закінчується швидше, треба готуватися до нової великої війни. Поки в Росії будуть керувати люди з Луб'янки, російсько-українські війни будуть тлом всього нашого життя і, можливо, життя дітей і онуків сьогоднішніх українців. Це реальність. Іншої реальності немає і не буде. І тільки тоді, коли люди перемістяться в реальність разом із президентом, з планети абсолютно, я б сказав, нереалістичних очікувань, ми зможемо з вами жити в країні, яка буде боротися наповну.
А чи є сенс в зустрічі між Зеленським і Трампом? Таку зустріч, ну, прогнозують, що вона могла би відбутися на полях саміту НАТО. Наприкінці червня це буде відбуватися. Чи є їм про що говорити? Ну, є про що говорити, тут я розумію, але чи мала б вона ефект, ця зустріч?
Безумовно, будь-яка зустріч президента України і президента Сполучених Штатів має сенс. Тому що президент України має можливість викласти в тій чи іншій формі президенту Сполучених Штатів свою позицію. Причому треба сказати, що ми виграємо в будь-якому разі. Якщо президент Трамп погоджується з президентом Зеленським, він може здійснювати якісь нові кроки по допомозі Україні. Якщо він не погоджується з президентом Зеленським і поводить себе по-хамськи, він створює можливості для того, щоб такі кроки по допомозі Україні більш ефективно ухвалювалися в європейських країнах. Ви ж пам'ятаєте, який був шок після першої зустрічі Трампа і Зеленського в Білому домі? Був скандал, але було і пробудження Європи, яка раптом зрозуміла справжню політичну позицію Сполучених Штатів.
Угу.
Якщо б не було цього скандалу, європейці ще довго б думали, що вони можуть утримати Сполучені Штати у власному колі без будь-яких зусиль. Тепер вони знають, що потрібно докладати зусиль, бо, бачите, вони докладають. Всі: президент Макрон, федеральний канцлер Мерц, прем'єр-міністр Стармер, генеральний секретар НАТО Рютте, вони всі борються За великим рахунком, саме те, що відбулося між Трампом і Зеленським в овальному кабінеті, заохотило їх до такої боротьби. Так що хай зустрічається, він грає роль санітару лісу. Я маю на увазі Зеленський.
А Трамп погодиться на таку зустріч, як ви гадаєте? Йому зараз вона потрібна?
А це вже питання європейської дипломатії. Ми таку зустріч самостійно організувати не можемо. Це потрібно, щоб Макрон, Стармер і Шольц і Мерц, перепрошую, і Мелоні переконували Трампа, що потрібна така зустріч.
Також ми ще на початку цього року говорили про те, що може бути така історія, що, в принципі, Сполучені Штати Америки покинуть НАТО, що вони вийдуть з цього альянсу, що їм це більше не цікаво, вони скажуть, аби там Європа все сама фінансувала і собі займалася своєю безпекою. Як ви зараз на це дивитеся? Наскільки реально, що щось таке може статися ось на цьому найближчому саміті НАТО?
Наскільки я розумію, на найближчому саміті НАТО нічого подібного не станеться. Сполучені Штати залишаться в НАТО, і бюджет країн-членів НАТО буде відразу збільшений, так досить швидко буде ухвалені подібні рішення. І це не тільки вплив Сполучених Штатів, а й вплив російсько-української війни. Буде там, можливо, якісь сюрпризи, будуть якісь жорсткі заяви з боку президента Трампа, однак виходу Сполучених Штатів з НАТО і значного скорочення присутності американської в Європі найближчим часом не відбудеться.
Пане Віталію, а є якийсь зараз майданчик найближчі дні, який відбуватиметься, і де насправді дуже важливо Україну чути, і щось може змінитися, щось може якось піти в інший бік?
Я взагалі не думаю, що в світовій політиці щось йде в інший бік, коли є чітка тенденція. Але я думаю, що присутність президента України на саміті НАТО – це вже знакова подія, в якій би формі вона не відбувалася. Тому що ми знаємо, що в Білому домі якраз не дуже хотіли бачити президента України на саміті НАТО. А президент України там буде, і, до речі, буде ще й на зустрічі Групи Семи у Канаді. Це теж дуже буде важливий саміт, про нього менше говоримо, але не забувайте, президент Трамп поїде на зустріч Групи Семи до Канади, до країни, яку він весь час намагається оголосити своїм 51-м штатом, ще якісь образливі заяви робив на адресу Канади. Фактично зруйнував ту довіру і те співробітництво, яке було у Північній Америці протягом сторіч. Ну, зробив це. Але змушений їхати до незалежної Канади, і там теж буде президент України, якого прем'єр-міністр Канади Марк Карні запросив на цей саміт. І я сподіваюся, що якщо не буде зустрічі Зеленського з Трампом під час саміту НАТО, то вона буде під час саміту Великої Сімки. І може бути, будуть обидві зустрічі так. І це теж дуже важливо, тому що для мене особисто важливо, щоб замість мрій про зустрічі з президентом Путіним президент Трамп зустрічався із президентом Зеленським. Реальність завжди краще віртуальності, як ви знаєте.